Вітаю всіх з півночі Черкаської області. 1 червня, вже можна зняти підсумковий за травень. Песик лежить в холодку, бо погода вже стала теплішати. І у нас так вийшло, що було трошки прохолодної дощі, а зараз цей тиждень такий більш ну, відповідає якби погоді, а наступний буде вже спекотний. Дивіться, я як завжди залишу отут посилання на підсумки травня 2024 року. Подивіться, щоб порівняти. В ньому є, у 24-му є посилання 23-й, але я так думаю, що краще буду порівнювати з попереднім, з минулим роком. І що хочу вам сказати, що в цьому році у нас був достатньо холодний травень, ось, а в квітні були морози, сильні морози, не приморозки, морози. В минулому році приморозок був 17 травня. В цьому році не було такого приморозку, але так сталося, що був достатньо сильний мороз у квітні. Тому деякі рослини дуже сильно постраждали. Бачите, троянда тільки починає квітувати. В минулому році вона вже сильно квітувала, а півонії вже відійшли. В цьому році поки що ситуація така, що півонії тільки починають квітувати, а троянди ще теж ось в такому стані знаходяться. Десь відставання від минулого року 2 тижні. Отак. Що робилося? Ну, як я і казав, що треба все обробляти, і обробляти треба, ну, розумно, не просто, що там 1 червня треба обробляти. Дивіться, у нас були холодні тижні і йшов дощ, а зараз ну, така нейтральна погода, назвемо так, а потім планується це бузок, бачите, угорський квітує. А далі у нас по прогнозу планується дуже спекотно, десь 30 градусів. І виходить так, що оці волога і потім тепло, воно підуть гриби. Як оце пішли зараз гриби в лісі трошки, то підуть і на рослинах. Плюс шкідники вже почнуть розмножуватися і просинатися, і будуть все їсти. Тому почали оцю обробку, треба її зробити на цьому тижні, тому що коли спекотно, рослини в стресі, і вони дуже погано ці обробки сприймають. Ось вчора все це тут кропив. Ось, подивимося, як буде. Я також тут залишу посилання. Я знімав невеличке відео про засоби захисту рослин. Подивіться, я замовляв ще собі, там і мені прислали на Агролайфі замовляв ось такий каталог. Це точно, як я показував, як в додатку, тільки тут воно вже в друкованому вигляді можна взяти і подивитися. Тут є якраз реклама цих додатків. Також вони тут малюють оці схеми обробок різних культур. Тобто оця штука безкоштовна. Я думаю, там дехто продає цієї компанії Сінгенти, то можна взяти таку штуку. Давайте пройдемось, подивимось традиційно, що як. Бачите, ці пупінки є, але вони ще, вона бутонізація ще нема квіточок. Жимолості дружина омолоджуючу стрижку зробила, щоб загущення крони сталося, бо вона вже така оголена була, тому ось вони краще виглядають. Ця ірга у нас, вона тут стоїть, ягодки вже є. Ну, гарна рослина, декоративна і їстівні ягоди, їх можна їсти. То, що я казав, ці трояндочки деякі почали вже квітувати. Оця гарненька така. Ось. І ми в цьому році вирішили ще додатково зробити підкореневе підживлення добривами. Ось півонія квітує добривами, щоб трошечки стимулювати рослини. Особливо у нас постраждали троянди. Сильно постраждали. Півонії, бачите, набирають сили. Ось таких багато буде, щоб вийшли зі стресу. Да, бачите, дуже сильно тут. Такі вони чорні стояли. Теж вони дуже гарно пройшли зиму, але не витримали оцих морозів. Дуже сильно почорніли. Моніліоз ми в цьому році бороли, обробляв два рази я всі ці рослинки, бо в минулому році сильно моніліоз побив. В цьому році сігнумом два рази обробляв, для того, щоб трошечки його захистити. Оце багряник японський, ну, він дуже страждає від цих морозів, тому, ну, погано він росте, його постійно підморожує. І там у нас за забором теж є, але ось трояндочки починають квітувати. Але не дуже він добре почувається, холодно йому. Ось обробки. Вчора вже почав я обробляти. Так, ввечері виходжу, 20 літрів заправляю і пішов.
Да, сьогодні теж, бо дуже важко знайти погоду, щоб обробити. Бо це має бути вже і вечір, і не має бути вітру. Бо ну, туди немає сенсу обробляти, все буде нестися. А у нас постійно дуже сильний вітер. Ось. Тому вчора зробив я частково обробку. Ось так це у нас виглядає. Трошки пройдемось, подивимось, що і як. Оце із таких екзотів у нас є хінамант. Ось такий тут перенес цю зиму клікачки. Тут теж вони непогано виглядають. Раніше можна було їх купити, мені хтось порадив, в коментарях написали, коли я огляд робив. Ось бачите, приріст нормальний, десь 50 см, може буде більше в цьому році. І вони були в наявності. Зараз нема, бо вони входять в червону книгу, і я думаю, що просто їх заборонили продавати. Ну, таке у мене є відчуття. Все квітувало добре, але мороз побив, тільки деякі там рослини, от на цій сакурі багато цих вишеньок наліпилося, але це тільки тут квітували всі вишні, оця була вся була в квіточках, і вона нема жодної вишні, такого ще не бувало. Да, от песик в холодку лежить, бо трошки жарко вже, хоч і вітерець, але все одно. Це оця крушина. Ми тут хотіли посадити бамбук якийсь, але ми в такому кліматі, що тут воно не росте, воно вимерзає. Тому знайшли таку заміну, ось він вже прижився, теж ми підживлювали. Це у нас суниця садова, теж вона гарна. В цьому році якось так сталося. Ну і хости пішли, і ріси теж добре виглядають. Деякі рослини вони нормально ці морози перенесли, а деякі дуже погано. І в цьому році якось так дивно, що всі ці суниці, полуниці, вони якось дали багато цієї зеленої маси. Бачите? Багато зеленої маси, і вони такі підтягнуті. Горіхи відійшли, я вам показував, підуть рости потрошку. Тут дружина робить оцю ділянку. Зараз висаджуємо лапчатки і інші рослини намагаємося довести до ладу. Актинідії теж померзли, але відходять. Ось то, що я вам казав, якісь такі стали, це ж, ну, вона менша була завжди. Це Маре де Буа, були низенькі кущики, зараз чомусь отаке листя. Ягоди теж є, ось потрошки нарощуються.
Що хотів показати. У мене там теж в коментарях було про різні лохи, маслінки. Да, це у нас є гумі, ось два кущика ростуть. І це у нас маслінка зонтична. Теж, бачите, постраждала дуже сильно від морозів. Цю думали вже втратили, але вона від коріння пішла. Ось ми навіть вже купили нову на заміну, всадили, а потім побачили. Так, тут ще я докупив два нових сорти полуниць. Хочу знайти якийсь оптимальний варіант. Це я в минулому році висаджував. Це вже більш старі кущики. І тут ми з цим працюємо з фундуком, щоб зробити цю зелену загорожу. Ось різні сорти. Вони отак в цьому році виглядають. І у мене я робив операцію баштан в минулому році. Тут теж залишу посилання. Ось теж висадив баштан, вирішив таким комбінованим методом, трошечки з розсади, трошечки з насіння. Ось тому оці вже всі висаджені. Багато різних сортів кавунів посадив. Ось калину посадили тут, звичайно, в куточку. Нехай буде великий кущ, трошки прикриє нам це. Це ось у нас росте, це ми в лісі взяли малину, перенесли. Ну, така вона ароматна, бачите, багато дає в цьому році. А це ми купили, це мяу-мяу, ну це ця тибетська чи китайська малина. Ось тут будуть квіточки. Така вона в минулому році дала тільки одну ягідку. Підсадили трошки нових сортів малини. Ось такі, оця дала такі пагони, бачите, в цьому році на заміщення. Ось так, фундуки тут добре себе почувають. Оце жовтенька малина ремонтантна. Ось смачна, теж нарощує кущики. Знову ця Юстіна, якщо я не такий сорт. Ну, ягоди такі специфічні. Вони крупніші, більш схожі на полуницю і солодкі, але нема цього яркого смаку. Тут ми ожину прибрали, ноунейм знизу я віддав сусіду, він забрав, що сказав, я хотів вибросити їх, викинути. Він каже, ні, дай мені їх. Тут посадили вже сортові різні, це начос. Ось, росте, на заміну дали в цьому році, отакі вже пішли, бо до цього щось не давало. І тут отакий гарний, бачите, пішов на заміну, прямо те, що треба.
Але стояло. У нас таке правило 3 років, на жаль, що рослини десь на третій рік від посадки починають добре почуватися. І підемо зараз так по кругу трошечки пройдемось, подивимось. Оці дерни, вони отам росли, постійно вимерзають, тому перенесли їх сюди, трошечки нагору, бо тут воно витримує. Витримує. Тут якось, мабуть, трошки тепліше, і туди нижче все холодніше, холодніше, холодніше. Зараз вам покажу по рослинах, як це виглядає. Хочу вам показати, що у нас оці церсіси канадські, японські, вони ростуть тут знизу, бачите? Вони витримують. Ось, вони перезимували. Це теж клікачки. Бачите, трошки воно тут гірше виглядає, чим там на горі, не знаю чому. Але оце ми сіянець з насінничка посадили, в Києві взяли, в парку Крушельницького чи Гонгадзе, там росте, просто підійшли, з дерева зірвали і посадили, і воно пішло. Ось, ну, каштан відходить, але я думаю, ми ніколи каштани ці їстівні не побачимо, бо вони, ну так, вони вимерзають у нас. Вимерзла також і ірга різна сортова. Тут іще декілька ягідок є, але знизу все підмерзло. Це ми вже 2 рази прокошували в нуль, ось як там. Але воно швидко наростає особливо, тому зараз на цьому тижні будемо все це косити. Ось пішли, подивимось, цей горіх теж відходить. Ну, більшість горіхів відійде, деякі випали, але бачите, дуже сильно навіть фундуки побило морозом. Ось. І, на жаль, нічого не зробиш, бо єдиний вихід — це їх нести нагору. Ось так вони, бачите, тут все гірше і гірше і гірше. Тобто тут воно сильно підморозило. Ось так. А висадили ми ще трошечки ароній. Тут вирішили доробити оцей рядок. У нас тут різні сорти. Я вже казав, що аронія — це гарна рослина для живопліту. І вона, ну, тут є трошки ягідок, бачите. У нас майже всі сорти є, які є на ринку України по жимолостям канадської селекції і по теж ірга канадська теж вся майже є, яка тільки існує. По ароніям у нас теж всі сорти є ароній, які є на ринку України. Тому ми їх висадили, будемо дивитися. Вони дуже гарні, нам подобається. Ну, будівництво йде, всередині там штукатурні роботи майже завершені. Показувати не буду, окремо вже показував, чи минулий раз нічого особливо не змінилось, штукатуримо. Ось, треба тепер доробити інженерку всю ці. Це модрину купили, теж поставили тут. Бачите, бо де випадають, там намагаємося заміняти. Да. Ось так виглядає. Ну, горобини у нас погано ростуть. Я думаю, по-перше, вони все ж таки більш з півночі полюбляють не такий клімат. Ось тому Додонг мав квітувати весь підмерз, а ці ось виглядають теж так лікерна і якась ще рубінова. Вони ягідки є, але я не бачу ніякого гарного приросту. Ось, пішли сюди, подивимося. Це у нас тут теж людини, ну, там мені писали, що живопліт можна робити з цих лохів. Дивіться, ось тут у нас така сталася якась біда в минулому році. Тут оцей лох теж росте. І бачили, зверху вимерзли оці зонтичні маслінки. І тут цей лох, щось з ним сталося. Він просто кущ ну, випав, скажімо так. Чому, я не знаю. Тому з лохами поки що ми експериментуємо, якось незрозуміло, чому у нас з ними так все погано. Тут у нас рослини, я ж кажу, постраждали дуже тільки троянди. Вон там дружина якраз обрізаємо, дивимося, як жимолості у нас ростуть. Отут ми замінили оці дерени, які вимерзають, знову ж на аронію. Купили такі кущики, нам прислали в Проксимі, взяли, і отакі вони вже дорослі нам прислали. Думав, малі будуть, ні. Вже великі прислали. І теж в минулому році була операція «Город». Ось тут посилання залишу, ось теж город. Це у нас тут квасоля, тут перець і помідори вирішив з розсади погратися, трошки висадив. Потім теж огірки частково з розсади, частково з насіння. У минулому році з насіння висаджував, в цьому хочу трошки поекспериментувати. Да, і отакі зробили для підв'язування, бо така конструкція, ну, не дуже вона зручна. Так, тут теж висадили помідори, розсада і насіння. Тут чиста розсада. І отут у нас зелень, вона сама насіялась.
Ми їмо її постійно. Ну і ось то, що казав, що сталося у нас з трояндами. Ось так тут була величезна троянда, і вона ось вся, ну, така стала. Ось. І незалежно від зони, від всього кліматичного, так от сталося у нас. А пішли подивимося. Теж дуже квітували гарно мигдалі, нічого не зав'язалося, все відпадало. Ну, були маленькі зав'язі, але вони почорніли і відпали. І ось так ось у нас тут вже наші всі ці живопліти виглядають. Бачите, можна і так зробити, якщо вам треба, гарно виходить. Так, давайте вже тут ще пройдемось. Ну, тому підживило, ось бачите, пухироплідник як квітує добре. Там на нього бронзовки поналазили. Подивимося, що з ними буде, бо я покропив від бронзовок вчора. Тому, але, на жаль, ці препарати так і працюють, що вони спочатку їдять, а потім вже вмирають. Да. Іріси, ці всі цибульки. Ось прийшла, бачите, сидить. Не знаю, що їсть ще. Давайте експеримент проведемо, як вона. Ні, така добра ще, тугенька. <clears throat> Тому ось так і травень і пройшов, що дощило, косили, косили, дощило, обрізали, слідкували. Ця полуниця Summer Breeze ампельна, вона сама перша дала ягоду нам. Ось, <clears throat> бачите, ягоди. Ну, смак так собі, але вона дуже декоративна, такі квіточки, тому якщо вам хочеться щось там таке екзотичне, рекомендую. І да, вишень, такого ще ні разу не було. Вишень зовсім немає. Все було в квітах, а потім все вимерзло. Так що отак. Тому не лінуйтесь, обробіть свої рослини, захистіть їх від хвороб і шкідників, бо починаються стресові температури і вони будуть дуже страждати. І знову ж така порада, коротенька, я поради не даю, але з досвіду скажу, треба обробляти увесь сад, бо я в минулому році оці сливи трошки пропустив, мабуть, закінчилась рідина, і я так, а, не буду. І тут же кліщ павутини все з'їв.
Тому треба обробляти все, що у вас є, щоб захистити, бо одну рослинку, якщо обробити, то шкідники з'їдять іншу рослинку. Добре, все, гарного вам дня, гарних вихідних, бережіть себе. Пока.